На п'ятнадцяте липня, Волинська область. Вже окремі плоди сорту персика Світ Рінг починають м'ягчити, але ще загалом їм потрібно повисіти десь день-два, тому що все-таки тверді плоди в умовах Волинської області такі не дуже солодкі. Треба ще б трошки от на сонечці вони погрілися. А от у Уфо два в мене є кілька сигнальних плодів, то вже бачу м'ягенькі. Уфо два м'ягенькі. Уфо два так рветься трошки з м'ясом. Світ Рінг відривається набагато краще, сухо. От, але це означає, що Уфо два стиглий. Проминається ось. Солодкий з кислинкою. Смак інжирного персика з кислинкою. Ну, доволі його все хейтять за кислинку, але це, в принципі, нормально. Але отже, Світ Рінг, думаю, буде набагато смачніший за Уфо два.